Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні я покажу, як можна розмножити сортовий лимон вдома. Для цього я беру ножнички, протираю їх спиртом обов'язково, щоб вони були чисті. Зрізаю лимончик, гілочку від домашнього сортового лимончика. Нарізаю черенки. Нижній листочок я видаляю. Зроблю я декілька черенків з цієї гілочки. Що нам потрібно? Нам потрібно, щоб верхній зріз був прямий, а нижній наїскосок. Зрізаю, один є, і роблю іще один череночок. Нижній листочок я зрізаю. Нижній зріз у нас должен бути наїскосок, верхній прямий. У мене вийшло два череночка. Листочки я підрізаю, оце дуже довгі. Так. І на цьому череночку також чуть підрізаю листочки. Череночки залишаю, листячко прибираю в сторону. Поливаю, тому що земля у мене суха. Я поливаю, сажаю череночки, один і другий. Так, готово. Ще треба трошечки водички, буквально чуть-чуть. Поливаю. Зараз якраз хороше время вже для черенкування. Накриваю обрізаною бутилкою без кришечки. Бутилку я заранше обрізала. Готово. Поставлю на підвіконник. Коли мої лимончики вкоріняться, з почечок почнуть рости нові гілочки, я зніму бутилку повністю. Кожного дня я буду дивитися, наскільки просихає ґрунт, і по чуть-чуть буду поливати. Може, кожен день, може, через день. Буду обов'язково кожного дня заглядати. Всім дякую за перегляд. До побачення!